Всім здравствуйте! Сьогодні Stas_Pro три один п'ять сім. Я обращаюсь лично для підписників мого каналу. Я не можу знімати відео, е, тому що у мене е, чогось не працює е, редактор відео. Тому е, я буду запускати ефір, е, коли захочу. Е, Тільки якщо ви наберете п'ять лайків. А на ефірі, якщо ви наберете десять лайків, то я коли зможу буду ефіри проводити. Пряму трансляцію, типу. І ще в цьому симуляторі шарики дуже недооцінені. От. І до побачення.